Далі поговоримо про те, які були реакції від країн Європейського Союзу на загострення ситуації на Близькому Сході. До нашого ефіру вже доєднується Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода. Пане Ростиславе, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Вітаю, Яно, вітаю, Олесь.
Зараз, коли ми говоримо про реакції, які почали з'являтися ще з п'ятниці, коли розпочалася ця серія ударів, які лідери країн вже відреагували, яка загалом є позиція Європейського Союзу?
Я б сказав так, що ширша позиція Європи в цілому, не лише Європейського Союзу, бо Британія дуже активно реагує. Тобто я б сказав так, що головний такий посил, головний меседж, який йде з Європи на Близький Схід, це деескалація, це припинити бойові дії, припинити взаємні обстріли як Ізраїля Ірану, так і у відповідь Ірану Ізраїлю. От, і головний меседж це припинити цю війну, це деескалація, це зупинитися, так мовити, подумати. Є країни, звичайно, які підтримують Ізраїль. Ну, наприклад, однією з перших, хто підтримав дуже чітко, це була Чехія. До речі, міністр закордонних справ Ян Ліпавський каже, що Іран давно хоче створити свою ядерну бомбу, і тому Ізраїль має право на такі дії. Є більш такі критичні голоси, що це зроблено якраз на тлі цих американо-іранських переговорів, що це, мовляв, не треба було Ізраїлю це робити, бо якісь переговори, дати шанс миру, мирним переговорам. От, якось такий меседж є. Іран вважає, що з Америкою зараз він говорити не буде. Тобто, коли йдуть обстріли Ізраїлю, то переговори перервалися. Вони мали бути сьогодні, до речі, раунд в Омані, мав бути черговий раунд американо-іранських переговорів. Але про те, що Іран готовий пізніше, там, чи якось так, що і перервати зараз, і пізніше готовий, то цей меседж іранці вислали європейцям саме. Були розмови міністра закордонних справ Ірану з шефом європейської дипломатії Каєю Каллас, також Франції цей меседж пішов, Макрон підтримав Ізраїль, Еммануель Макрон, президент Франції, підтримав, але з іншого боку також говорить про те, що переговори треба проводити. Ну, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, також реагував дуже активно з перших годин буквально, і також я б сказав, що от його реакція – це от підсумувати всю реакцію в Європі. Це деескалація, деескалація, деескалація. От так я сказав, що європейці. Але Іран вважає, що американці погані, от з ними зараз не хочемо говорити, але з європейцями все одно будемо говорити, бо Європа, як на думку Ірана, займає більш збалансовану позицію в цій близькосхідній війні, в цьому близькосхідному конфлікті. Ну, така, я сказав, реакція.
Зараз, якщо говорити про ті заголовки, які виходили в медіа, в європейській пресі, наскільки зараз є зацікавленість серед європейців саме темою Ізраїлю та Ірану, і наскільки вони, можливо, очікували про те, що там станеться загострення конфлікту?
Ну, про очікування думали, що може бути загострення, але ніхто не думав. Удар перший в п'ятницю 13 червня Ізраїлю проти Ірану, це було несподіванкою для всіх, навіть для американців. Хоча ніби і попередили там американці в останній момент, ізраїльтяни, і Трамп ніби в останній момент знав, але в принципі це було несподівано. І для європейців так само, бо їх ніхто не попереджав. От, так що, в принципі, це було несподівано. Другий момент, що є небезпека того, що, да, ну, це вже правда, і так відбувається, що війна на Близькому Сході, Ірано-ізраїльський конфлікт, він відсуває увагу, відвертає увагу від війни Росії проти України, від російсько-української війни. Якраз Велика Сімка, група семи збирається на свій саміт в Канаді, і мало бути два головних питання там – це війна Росії і України, і другий момент – це тарифи американські проти партнерів по сімці, в тому числі європейських країн. От, ясно, що зараз уже це все змістилося, це все заступило ірано-ізраїльським конфліктом, це вийшло на перший план, та що, в принципі, вже є менше уваги до україно-російської війни, от, і більше на себе уваги перебирає, на радарах активніше з'являється, звичайно, це війна між Ізраїлем та Іраном. От, я б сказав, от це вже такий миттєвий наслідок, навіть Велика Сімка, група семи міняє свій порядок денний.
Зараз, коли ми говоримо про якраз Україну і про підтримку нам, на фоні того, що Сполучені Штати можуть перенаправити частину допомоги, зокрема протидії безпілотникам, саме захисту та неба умовно до Ізраїлю, чи вже говорили щось лідери європейських країн, чи може бути посилена підтримка України саме те, що касається повітряної оборони, протидії безпілотникам, тому, що може захистити, зокрема, цивільне населення України? Можливо, вже з'являлися заяви, які можуть десь перекрити те, що ми можемо втратити через Сполучені Штати.
Ну, таких заяв не було. Підтверджено, міністр оборони США Піт Гегсет сказав, підтвердив, ясно, що американці перекинули якусь частину систем протидії безпілотників на Близький Схід, але це, ну, десь сказали, 20 тисяч ракет, мовляв, перекинули. Це вони невеликі для безпілотників. От, це правда, що це сталося, і це було підтверджено главою Пентагону.
Але момент тут такий, що це не обов'язково для захисту Ізраїля, тому що у американців є своя військова присутність на Близькому Сході, є американські військові бази, база в Іраку, є присутність військова американська в Іраку, є в Бахрейні, є в Катарі, в Омані, тобто на Близькому Сході, в країнах Перської затоки, в Іраку, в Йорданії є певні ресурси. Так що, в принципі, американці захищають там себе насамперед, а вже потім там про Ізраїль думають. Але насамперед це американські військові цілі, і президент Трамп дуже чітко попередив Іран не стріляти ракетами і дронами по американським базам, бо відповідь, як він висловився, буде жахливою. От, так що, в принципі, американці думають більше про себе, ну, звичайно, це зрозуміло. От, тому ці ресурси, як підтвердив і президент Володимир Зеленський, американські не пішли до України для боротьби з безпілотниками. Тут, звичайно, є два моменти. Перший – це треба, що Україні треба вкладатися більше на власні сили, на власну антибезпілотникову системи, і їх активніше розробляти і виробляти. Ну і також на європейців, що Європа має, так би мовити, про це теж думати. От, і тут уже справді, ну, європейцям карт-бланш, так би мовити, більше допомагайте Україні, тому що американський ресурс відволікається на Близький Схід. І це зрозуміло, як я сказав, це насамперед для захисту американських військових баз, американських вояків, які дислоковані в багатьох країнах Перської затоки і Близького Сходу.
Зараз на фоні ось цього загострення на Близькому Сході, загалом безпекової ситуації у світі, наскільки країни Європейського Союзу, країни Європи, вони готові, можливо, зараз більше думати про свою безпеку і якось змінювати, можливо, озброєння, виробництво, зокрема, для себе зброї, чи щось говорять про це зараз?
Так, дуже багато говорять про це. Говорять про те, що, по-перше, <clears throat> це збігається з тиском з боку Вашингтона на Європу, на європейських партнерів по НАТО збільшити витрати на оборону. Зараз йдеться вже не 2%, як раніше, зараз вже йдеться про 3-3,5%. І в майбутньому американці вважають, що військові витрати мають становити 5% валового внутрішнього продукту, 5% ВВП в майбутньому. Є вже країни, які підступають до цієї мети, до цієї планки. Це, я б сказав, і Польща, і Балтійські країни вже незабаром досягнуть цього рівня витрат на оборону. Америка десь 3,8 зараз витрачає, але збільшуватиме витрати на оборону. От, так що, в принципі, Зараз десь, я б сказав, 6-7 країн НАТО все ще не витрачають і 2%, хоча про це вже говорять дуже довго, ще з першої каденції Трампа, тоді вже ця планка в 2% була виставлена Вашингтоном. Якщо ви хочете, щоб ми вас захищали, якщо ви хочете наших безпекових гарантій, витрачайте от як мінімум 2% ВВП на оборону. От, і то не всі країни в НАТО досягли цього. От, я ж кажу, із 32 країн десь тільки 25 приблизно на цю межу вийшли. А зараз Америка тисне 3-3,5%, так що подивимось. От, але, в принципі, Європа розуміє, що не треба сприймати як даність американську безпекову парасольку. Треба робити щось самим, треба витрачати більше на оборону, треба більше розвивати військово-промисловий комплекс, виробляти зброю, більше купувати зброю, більше тратити на армію свою. От, так що, в принципі, цей меседж, цей посил від Америки Європа зрозуміла. От, і це не стосується не лише в рамках НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, хоча більшість європейських країн є членами НАТО. Це стосується також Європейського Союзу, і от зараз вже в Європі є навіть комісар з питань оборони. От, так що, в принципі, і 150 мільярдів євро фонд створений, де можна позичити гроші на оборонні цілі, на оборонні витрати. Так що, в принципі, Європа вже розуміє, що не можна автоматично покладатися лише на американські безпекові гарантії. Треба робити і самому щось, треба витрачати на оборону більше, треба бути Європі здатною захистити себе, от, і не покладатися лише на Вашингтон.
Пане Ростиславе, дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Нагадаю, що з нами Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода. Говорили ми про реакцію європейських країн щодо ситуації на Близькому Сході.